Знаходимося в будинку за адресою проспект Відродження, сто тридцять. Це дев'ятиповерховий двохпід'їзний будинок. Тут завершується робота по капітальному ремонту систем водопроводу та каналізації. Всього в цьому році за рахунок міського бюджету ми провели капітальний ремонт у двадцяти одному багатоповерховому будинках. Роботи були проведені по капітальному ремонту систем теплопостачання, водопостачання та каналізації. В наступному року ці роботи будуть продовжені.
Хочемо підвести невеличкі підсумки цього року. За дорученням міського голови по системі водопостачання було замінено близько двох кілометрів, двох тисяч метрів погонних води, півтори тисячі метрів погонних каналізації замінено, десь близько дві шістсот тисячі метрів погонних було замінено труб водопостачання, біля п'ятсот п'ятдесяти кранів по холодному водопостачанню, сімсот п'ятдесят по теплопостачанню. Також добробутом було виконано роботи в триста тридцяти двох будинках по м'якій покрівлі, це загалом складає тридцять чотири тисячі метрів квадратних. По шиферній покрівлі близько п'яти тисяч квадратних метрів було відновлено покрівлі, замінено або частково, або повністю перекривались під'їзди. Також було проведені роботи по ремонту під'їздів шістдесяти шести будинків. Взагалі разом це склало сімдесят один під'їзд ми відремонтували. Також ми відремонтували повністю п'ять з половиною тисяч метрів погонних міжпанельних швів. Замінено на сьогоднішній день шістдесят п'ять випусків каналізації. Роботи багато, незважаючи на складний час, роботи не зупиняються. Ми постійно, міський голова тримає на контролі хід виконання робіт. Робимо все для того, щоб наші мешканці жили в найкращих умовах.